Всім привіт! Дивіться, хотів показати різницю між яйцями. Ось два яєчка щойно взяв, там молоді перепілочки розносяться, такі вони. А ось це вже від дорослих таких їм там 4,5 чи 5 місяців. Рознеслись, гарні, все в них добре. Бачите, які ці, а які ці. Ну, це перші яєчка в них там викочуються. Так, тобто, бачите, 10 грам, 8 грам навіть. Так. А це вже, бачите, 14 грам. Зараз. 7, ну, майже 18 грам. Бачите, 16 грам. Так що вони, перепілочки, як і кури, спочатку маленькі, потроху, а потім розносяться, розносяться, яєчка більше, і яєчок більше. І десь до 3 місяців вони виходять на максимальний розмір і на максимальну кількість яєць, на свою максимальну продуктивність. Так що, можливо, кому також буде цікаво.